Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 19 жовтня і ми продовжуємо збір нашого врожаю. Як ви бачите, вже починає опадати і листя, що дещо ускладнює процес збирання. Але навіть незважаючи на те, що сьогодні зранку був достатньо інтенсивний дощик, сонечко, вітер підсушили ґрунт, і ми продовжуємо збирати наш врожай. На даній ділянці нашого саду ми збираємо горішки за допомогою причіпного комбайна. Як ви бачите, практично без втрат. Зібраний горішок за допомогою гідравлічного бункера вивантажується у причіп. І чергова партія горішка відправляється на сушіння, калібрування, пакол, бланшування і смаження. Дякуємо за увагу. До побачення.